Астрологічний прогноз. Чи буде наступ з боку Олександра Лукашенка на Україну в жовтні і чи буде наступ військ Російської Федерації на само місто Запоріжжя? Мені знайома скинула посилання, де написано: «Кремль намерен захватить город Запорожье и остаток области. То же самое касается Херсонской области». Тому вимушений реагувати на це. Я вже казав, що Марс в минулому прогнозі, що Марс, він знижує свою швидкість. На початку війни Марс йшов швидко, і Марс означає агресор, країна-агресор в астрології. Країна-агресор йшла вперед швидко на початку весни. Потім Марс к травню почав знижувати свою швидкість, влітку він почав знижувати швидкість, і в вересні Марс зайшов у кармічну петлю. Кармічна петля, причина, причина следствия. Включились причинно-наслідкові зв'язки і почалась відступ Російської Федерації. Марс йде в петлі назад ретроградно, це означає, агресор не наступає, а відступає. В повну силу Марс піде назад з тридцятого жовтня. Тобто оцей відступ, котрий почався Російської Федерації, він почався в петлі Марса, але реально Марс навіть тільки готується до, до того, щоб бути ретроградним. Тобто тому то, що відбувається з військами Російської Федерації, з астрологічної точки зору, це вони ще не відступають. Ото, що в Харківщині, це вони ще не відступають. Це вони готуються до свого відступу з України в військовому і в політичному, і з військової, і з політичної точки зору. Реальний відступ, тобто з астрологічної точки зору, почнеться, ну, в листопаді місяці. Це перше. Р Ф не наступає, відступає. Друге. Зараз відбувається затемнення наприкінці осені, і тому люди всі зараз більше нервують, треба стабілізувати свою психіку. Не треба, ну, нервувати, не треба вестися на залякування. Зараз в, в средствах масової інформації людей будуть залякувати, там чимось якісь ужаси розказувати. Звісно, ситуація страшна і ужасна, но завжди, якщо ви згадаєте, якщо ви дивилися астрологічні прогнози, картина одна та ж. Перед кожним затемненням всі вас залякують, астрологи там, як все ужасно-ужасно, потім затміння пройшло, і ви чухаєте голову і кажете, а що ж тут ужасного то було? Ось, ну, така історія. Тому не треба перебільшувати, ну, оці всі лячки. Із-за того, що затемнення пов'язане, що знижена енергія контроля, тобто, ну, в затемнення складно контролювати свою психіку. Ось що відбувається. Тому що сонце і місяць впливає на контроль психіки, а коли затемнення сонця і місяця, то контролювати психіку більш складно стає. Також в період затемнення ви не знаєте частину інформації. Мені, наприклад, завжди в період затемнень важко, важко прогнозувати, тому що я теж чогось не розумію, частину інформації. Тому не треба сприймати за чисту монету все, що ви зараз, ну, чуєте, ну, типу, в інтернеті.
А, Це, ну, ну, ну і по телевізору. Це інформаційний аспект. Тепер хочу вам нагадати, що війна почалася ось на такому сполученні планет. Значить, це означало те, що сонце в рибах означає слів. Ну, знак зодіака риби це означає, як воду в унітазі слівати. Це останній знак зодіака, означає все, ну, як людина помила, помила мої пис, посуд, наприклад, миє посуд на кухні. Тому оця вся війна, з точки зору, що це означає, це злив. Коли війна почалася, ну, перші дні, я ж не знав, як точно все буде. І я, ну, думав, може Україну Запад зільє, ну, насправді. Тобто я розумів, що когось зільють. Ну, потім стало видно, що Україну не зливають, а питання, а коли, кого ж тоді зливають? Ну і ми зараз бачимо, що реально зливають Російську Федерацію, от, тому що сонце в рибах і оці всі близько до Нептуна означає злив. Злив, ну, помити, тобто злити все погане. Злити все погане, залишити все хороше в Російській Федерації. І ще хочу там зауважити, якщо це цікаво, з приводу того, що сказав Ілон Маск. Зараз на початку жовтня є така квадратура від Сатурна до Урана. Це означає те, що ураніст, тобто Ілон Маск, він, ну, відчуває на себе якийсь тиск. Сатурн означає тиск. Тому мій прогноз, що на нього щось тисне, і він робить такі заяви. Він перестане робити такі заяви к листопаду, бо квадратура розійдеться. Дякую за увагу. На все добре.